Усім доброго дня! Сьогоднішній фільм буде присвячено карті резидента, котру отримують іноземці на території Польщі. Дане відео буде цікавим для тих, хто вже певний період часу проживає і працює на території Польщі і бажає отримати дозвіл на постійне проживання на території Польщі. Карта резидента, до слова, є одним з двох видів дозволів на постійне проживання на території Польщі. І поруч з картою сталого побиту тішиться досить великим заінтересуванням серед іноземців, тому що більшість іноземців не мають законних підстав для отримання сталого побиту, а тому вони вирішують подавати документи на побит резидента довготермінового. Отож, щоб отримати карту резидента довготермінового, потрібно виконати три такі основні вимоги. Перша вимога – це є п'ять років безперервного перебування на території Польщі. Це мається на увазі, що всі в сумі ваші перерви за п'ять років перед подачею документів на карту резидента не повинні перевищувати десяти місяців. Із тих десяти місяців може бути одна велика перерва, котра не перевищує в сумі шести місяців. Тобто, наприклад, по робочій візі ви виїхали на Україну, але не більше ніж на шість місяців, от, то допускається така от перерва велика, не довша ніж шість місяців. Це таке загальне правило. Є там виключення з цього правила стосовно безперервного перебування на території Польщі. Це стосується в основному лікування, але про це ми поговоримо в окремому фільмі. Отож, наголошую ще раз, безперервне перебування – це перебування за п'ять років, коли ваші перерви в побиті перебування на території Польщі становлять не більше ніж десять місяців в сумі. І в тому числі може бути одна велика перерва з тих десяти місяців, триваюча не більше ніж шість місяців. Друга умова для отримання карти резидента – це є джерело стабільного доходу на протязі трьох років перед подачею документів на карту резидента. Ми зараз говоримо про звичайних працівників, таких, наприклад, як тапіцер мебльовий, чи швачка машинова, чи, наприклад, помоцник столяжа, чи будь-які інші такі не дуже кваліфіковані професії. Тому що є ще побит резидента, можливість отримати побит резидента для висококваліфікованих працівників. Там вимоги для отримання цього дозволу є значно простіші. Отож, стосовно розмірів доходу, тут законодавство в Польщі визначає такий мінімум. Якщо це особа, котра самостійно проживає на території Польщі, тобто не має сім'ї, то для такої особи вважається, що дохід повинен бути сімсот сімдесят шість злотих нетто в місяць.
І потрібно врахувати, що цих сімсот сімдесят шість злотих повинно бути на протязі там останніх тридцяти шести місяців, тобто на протязі останніх трьох років перед подачею на карту резидента. Тобто фактично береться ваш дохід за останніх три роки, ділиться на тридцять шість і дивляться, чи ваш дохід більший тих сімсот сімдесят шість злотих нетто, тобто чистими, чи менший ніж сімсот сімдесят шість злотих нетто. І відповідно вирішується питання, чи у вас є вистачаючі кошти на утримання своє на території Польщі, чи у вас їх немає. Наприклад, що стосується сімей, то ця квота є зменшена і вона становить шістсот злотих на одну людину в сім'ї. Наприклад, якщо мама із дитиною, це відповідно шістсот злотих плюс шістсот злотих, і відповідно джерело доходу мусить бути на протязі трьох років більше, ніж тисяча двісті злотих нетто для мами з дитиною. Наприклад, якщо це триособова родина, ну це відповідно шістсот злотих плюс шістсот злотих плюс шістсот злотих. Разом виходить тисяча вісімсот злотих. На практиці скажу, що якщо, наприклад, сім'я, котра складається з чоловіка, жінки та дитини, і хтось один з них утримує цілу сім'ю і працював останніх три роки, то цього буде достатньо для оформлення карти резидента довготермінового, навіть при умові, що це була мінімальна польська зарплата. Наступний критерій, котрий вимагається при отриманні карти резидента, це є документ про знання польської мови на рівні бе один. Законодавець передбачає такі дві основні можливості отримати цей документ. Перше – це самостійно здати екзамен на знання польської мови на мінімальному рівні хоча б бе один. І, відповідно, такі екзамени проводяться при такій інституції, як Państwowa Komisja Certyfikacji Znajomości Języka Polskiego jako Obcego. Лінк до даної комісії я дам в описі до даного фільму. Кожен зможе собі зайти на сайт цієї комісії, там є оголошення, коли проводять ці екзамени. Проводять їх щонайменше три рази на рік на базах різних університетів в Польщі та за кордоном. І ця комісія сертифікує знання польської мови іноземцями, тобто особами, котрі не мають польського громадянства. І, відповідно, щоб здати такий екзамен, вам потрібно принаймні з місяць-два взяти на підготовку до цього екзамену, купити собі відповідну літературу і готуватися, і ви, я більш ніж впевнений, ви успішно здасте цей екзамен самостійно, без необхідності там ходити на репетиції, котрі тривають дуже довго часово.
І будуть у вас досить хороші результати. Також ви можете, ну, закінчити в Польщі, наприклад, поліціальні школи або якийсь навчальний заклад з польською мовою викладання. Це можуть бути як, наприклад, поліціальні школи, чи там технікуми, чи, наприклад, університети, чи якусь академію закінчити і отримати диплом про закінчення цього навчального закладу державного зразка. Відповідно, такий документ також зарахується як документ про знання польської мови на рівні B один. Також в цьому році, в двадцять третьому році, було прийнято зміни. Ще внесено декілька документів, котрі визнаються як документи, що підтверджують знання польської мови, але це радше виключення з правил. Звичайні середньостатистичні працівники таких документів не мають. І, відповідно, стосовно карти резидента, я маю таку для бажаючих отримати цю карту пораду. Якщо ви зараз вже там, наприклад, рік, два чи там три працюєте в Польщі і бачите, що вам тут подобається, хочете в майбутньому робити карту резидента, я вам раджу фіксувати і записувати дати ваших перетинів через польський кордон, тому що це питання буде актуальним як на етапі отримання карти резидента, так і на етапі отримання польського громадянства, якщо б ви в майбутньому вирішили отримати польське громадянство. Також рекомендую досить уважно ставитися до правильності документації, ведення документації при вашому працевлаштуванні на території Польщі. У вас повинно бути задокументовано вся історія вашого працевлаштування на території Польщі. Мається на увазі всі дозволи, по яких ви працювали на території Польщі, абсолютно усі умови о праці, анекси до умов о праці чи умови злицення, анекси до умов злицення, свідоцтва праці. Це дуже актуально, дуже важливо, щоб вони у вас були, оскільки воєвода буде провіряти легальність вашого працевлаштування на протязі оцього, можна сказати, всього періоду вашого п'ятирічного періоду перебування на території Польщі перед подачею на карту резидента. І досить буде прикра ситуація, коли виявиться, наприклад, що у вас не було, наприклад, зареєстрованого освідчення о повіжанні виконання праці або не було якогось дозволу необхідного для виконання роботи. І попросту може вийти ситуація, що вам цей період роботи воєвода не зарахує до джерела стабільного доходу, так як у вас не було всіх документів. І може вийти прикра ситуація, таке буває деколи у людей, що воєвода говорить, вам бракує, наприклад, тридцять злотих до джерела стабільного доходу на протязі трьох років. Таку заяву Воєвода не може розглянути позитивно. Ну і в такій ситуації людині приходиться там, наприклад, чекати, поки в неї буде тут джерело стабільного доходу, і подаватися там через кілька місяців на той же самий побит резидента довготермінового. Отож, щоб у вас не вийшла така ситуація, ви повинні бути впевнені, що вся ваша історія працевлаштування в Польщі є легальна на протязі там щонайменше останніх п'яти років перед подачею на карту резидента довготермінового. Стосовно дітей, наприклад, до шістнадцяти років, то тут є цікавостка така, що вимога про знання польської мови до дітей до шістнадцяти років не застосовується. Тобто, якщо ви встигли подати дітей там до шістнадцяти років і воєвода видав рішення, то діти отримають такий побит резидента без документів про знання польської мови на рівні B один. І це є досить хороший, хороша новина для батьків. Також хотів сказати, що термін розгляду даної категорії справ від дві тисячі двадцять третього року продовжено до шести місяців. Раніше це було три місяці, а тепер це є шість місяців. На практиці воєвода Вількопольський розглядає от дану категорію справ від чотирьох місяців. І стосовно розгляду таких, такої категорії справ, то воєвода найбільше не любить їх розглядати, цю категорію справ, тому що потрібно перевірити абсолютно усе по іноземцеві. І часами є така ситуація, що от так виглядає, наприклад, особова справа, от така от пачка документів може бути на одну людину. І, відповідно, розгляд таких справ триває довше, ніж передбачено законом шість місяців, може розглядатися набагато довше. Якщо б у вас була потреба така, то я пришвидшую розгляд справи по, по картах резидента, якби комусь було потрібно чи податися на карту резидента, також можете через мене подаватися. Мої контакти ви знайдете в описі до даного фільму, ну а також зараз на світлині, котра буде на закінченні даного фільму. Усім дякую за перегляд даного фільму. Прошу підписуватись на канал, буду публікувати для вас цікаві відео про життя і легалізацію перебування іноземців на території Польщі, а також про актуальності.